Планета кіно — це щось.
Три, два, один. О, що? Я тут, я тут. Ох, зараз, секундочку. Дайте передихну. <laughs> Десь колись було королівство Росас. Воно славилося магією, бо його заснував король, що мав владу дарувати бажання.
Ти найвродливіший і найбажаніший король.
Так і є. А я вродливий король.
Я вся на нервах і зараз можу вибухнути.
Моя найкраща подруга навчається в короля.
У мене щелепа відвисла, так іначе відвисло.
Ашо, ходімо зі мною. Це бажання мешканців королівства.
Ого!
Люди здають свої бажання мені, а я втілюю ті, що корисні для королівства.
Тобто деякі не справдяться ніколи?
Не деякі, а майже всі.
Вони варті більшого, ніж.
Мені вирішувати, хто чого вартий.
Горять зорі путівні у небі,
Я бажаю.
і я з ними звіряю власний шлях. Ох, ти зіпсуєш нас своєю магією.
Я не робив цього.
Що?
Учора ввечері я загадала бажання на зірку. <laughs> І зірка відповіла.
Я балакаю, я балакаю. Ха! Нічого собі в мене голосочок.
Схоже, мені щойно погрожували.
Хто б на таке зважився?
Та звідки ж я знаю?
Горять зорі путівні,
Серед нас з'явився зрадник. Знайдіть Ашу!
Це глухий кут.
І нешліфоване червоне дерево.
О, як ти додумався, Валентино?
Я маю чим думати.
Я почала це і маю це закінчити.
Тож бажаю я.
Ти щось приховуєш? Та ні.
Життя для того, щоб жити.
Це вам здалось.
Що це тут коїться?
Так от, красуні! Вас піднесуть угору не ваші крила, а голоси!